Яку частину може займати в воронці продажів саме радіо?
Тут дивлячись від того, який це продукт, яка сфера бізнесу, бо якщо це бі ту бі, там взагалі дуже довгі бувають продажі. Але радіо там також працює, ми зараз це бачимо. У нас, наприклад, агробізнес, а він, ну, весь бі ту бішний. Ми раніше взагалі в цей напрямок не дивились, вважали, ну, де ми і де ця індустрія. Але станом на зараз у нас вже п'ять холдингів рекламуються, і вони ще дивляться, як воно все працює, і вже не перший рік. Де місце радіо у воронці продажів? Перше, це ми знайомимо нашу аудиторію, нашого слухача з продуктом рекламодавця. Це початок воронки продажу, awareness. Але ж далі радіо може супроводжувати цього споживача іншими комунікаціями, нагадувати або казати, що є акційна пропозиція, або більш розширено залучати якихось експертів, які будуть переконувати. Буквально позавчора я спілкувався з нашим одним клієнтом з автомобільної галузі, і ми також про цю воронку продажів чомусь заговорили. Він каже, дивись, ви і на фінальній стадії працюєте, бо коли ми кажемо, що ось у нас акція, тобто залишилось там десять автомобілів, і приходьте, забирайте, бо чудова ціна, це є вже останній поштовх. Далі він приходить, вже оформлює ці документи, ну там ще подивився, там правильно, що має спрацювати ще консультант правильно і так далі. Всі ці послуги надані належним чином. Але ми вже до останнього можемо доводити. І про рісінці людина їде, це щось недороге, тут не потрібно багато там думати і зважувати за і проти. І може це вплинути на останній крок, щоб купити, зробити покупку. Радіо, саме радіо може супроводжувати впродовж цієї воронки продажів споживача.